Останнім часом вже в багатьох містах України були влучання в Т Ц К. Кажуть, що це буде продовжуватися. Найстрашніше, що, що наші українці зливають координати, да, і кажуть, давайте в наш Т Ц К.
Це здають.
Давайте подивимося, яким буде розвиток подій з цим всім.
Це взагалі страшно.
Чи я...
Тобто я дивилася, що ще будуть прильоти, то- тобто ще буде.
Буде.
Страшно в чому? Ви зливаєте і ви розумієте, що там можуть бути прохожі, що там можуть просто люди зайти, обновити свої дані чи ще щось. Там можуть е, з дитиною чоловік прийти, а ви туди наводите. І взагалі, як це може бути? Ну, в мене в голові не вкладається. І саме страшне, що це наводять наші люди, та ще й деякі, мабуть, радіють. З сім'ї можуть приходити люди. Ну, це і взагалі люди, ну, там люди. Ну, ви розумієте, що там є люди. Це страшно, і я не знаю, як цьому, як це зупинити, тому що іще обстріли можуть бути. Ну, тому що вони так розбросані, і ті, хто зливають, е, ну, злив буде. І багато людей. От починається з тройки, е, домовленість є. Тобто, ану, найдуть ті, хто зливає далі. Показує, що багато е, людей, і сказати, щоб зараз, щоб знайшли. м, м, Якихось, може, і працюють над тим, да, все запущено, ви- шукають, не без того, шукають людей, бо дійсно є злив. Не, не можу сказати, щоб зараз всіх е, піймали і затримали. Мгм. Ви, е, ті, хто зливають, ви нічим не відлічаєтеся не від, від кацапів, тому що ви вбиваєте людей. Ну, тобто ви вбиваєте людей, отямтесь, ну це взагалі, як це може бути? Ну, я не розумію. І мене це просто лякає. Тут з, з нами ворог такий біля нас, з яким треба боротися, ще й всередині країни таке коїться. Це от те, що хоче, до чого, як, е, м, чого хоче добитись Росія, оце такого, щоб у нас всередині було. Це треба прибирати.
А мета росіян яка? Вони так кажуть, що вони хочуть зірвати мобілізацію в Україні. А як взагалі це вплине на мобілізацію? Ну, чи вплинуть оці удари на мобілізацію в Україні?
Вплине. Це йде своїм е, чередом. Не думаю, що вплине. Щоб, що- якщо ви думаєте, що ця мобілізація закінчиться, це я для тих говорю, хто це робить, то ні. Карма вас накаже. Так, не вплине це на мобілізацію. Вона як була, так і, так і є. Єдине, що, ну, я не знаю, башня падає, може бути приліт по людям.
Ще. Не вплине. Ну, тобто вона як була йшла, так і буде йти. Повільно своїм е, ходом. Не все там гладко. З мобілізацією ми розуміємо, що не все добре і іноді п- роблять погані речі. Ми ж все це бачимо і розуміємо. Але там є й гарні люди, тобто, м, я не знаю. Ну ні, мобілізація буде, опять помірність випала д- двічі вже. Е, Вона буде йти своїм, як іде, так і йде, не зупиняється. Це не зупинить мобілізацію.
Кажуть, що можуть, може бути обов'язкова мобілізація жінок, і знову таки є розмови про зниження мобілізаційного віку. Чи будуть якісь отакі нововведення?
Про жінок як цікаво. Королева мечів е, це поки це взагалі е, врачі, лікарі. І випали три мечових. Що стосується лікарів, то їх можуть е, долучати. От тому що три мечових це показує лікарі. Лікарі і всі, що зв'язані з медициною, і, з, і військові. Жінки військові, які служать, то такі військові будуть. Але щоб поширити, е, три одних масті випало, щоб хтось ще був, ні, це е, ті, хто служать, і лікарі, які, можливо, давали клятву. Тобто це все, ті, що зв'язані з військовими, їх так, вони будуть приз- призиватись їх. Ну, щоб всіх жінок призивали, м-м, та карти не показують. М-м. А по віку? Ні. По віку і закриває четвірочка мечів, стоїть на паузі. Е, і молодших, мабуть, ну, можливо, там по контракту, як самі захотять, підуть, але взагалі молодших брати не будуть. Я не думаю, що будуть дуже молодих чи, ну, досить дорослих брати. Ні, все стоїть на паузі. От як є зараз е, такий вік, так і він поки залишається.
Угу.
А лікарі, жінки і, ну, ще щось, те, що зв'язано з військовими, вони будуть, можуть призивати їх, скажімо так.
Трішки у нас з інтернетом проблеми, тож просимо вибачення. Про Трампа. Поговорив він з Зеленським, поговорив він з Путіним. І начебто, ну так здається, що в нього змінилася думка з приводу Путіна, начебто йому вже не подобається його риторика. Давайте подивимося насправді, що Трамп думає про Путіна і чи збирається він якісь предпринимати міри.
Угу. Я коли дивилася на Путіна, випадало е, страшний суд, тобто і прозріння в нього яке є. Єсть, є, прийшов він до якогось прозріння. Там ще була п'ятерка жезлів, тобто його ще може кидати в різні боки, але в цілому прозріння є. Ну що, давайте подивимося. На даний час, на дану секунду, от зараз, як ми дивимося, його відношення справжнє до Путіна.
Ну, мені подобається. Почалось, звісно ж, з двойки кубків, тобто партнерські відносини гарні в них були. Але закриває зараз дев'ятка мечів. Тобто, е, от зараз він розуміє, що важко ніяк їх не побудувати. І тут у мене тройка мечів і дурак, тобто е, він відчув, що е, Путін, ну, можливо, знаєте, як плюнув йому обличчя. Тобто е, зрозумів, що це, ну, ніяк не працює. По-доброму домовитись, достукатись до нього майже неможливо. А ну. А це підтримка е, для України. От зараз він настроєний войовниче підтримати Україну. Я думаю, що, е, може, мовчки, мовчки, але нададуть дозвіл е, далеко е, стріляти по Росії. Ну, тобто, може, це не буде е, вголос проговорено, але Україні, мабуть, в чомусь розв'яжуть руки.
Мгм.
Тобто, які плани, а плани то такі, тройка жезлів протягом від трьох днів до трьох місяців надати удар, і удар такий масштабний в сторону Росії, поставити їх на місце. Начебто. І це може бути ем, досить крупно. Тут дьявол, тут колесо фортуни. Чи це, може, ми і в Москву прилетіть? Тобто по Москві вдарити, але я думаю, щось крупне. По чомусь такому завдати удар по масштабному. Дорогому, скажімо так. Буде боляче. А Путін зараз, ну, в нього риторика у Путіна не міняється, ну, може, Трампу й дійшло. Е, навіть трошечки агресивно настроєний, бо р- закриває рицарь мечів. Е, відносини між у Путіна зараз до Трампа теж не дуже добрі. Вони не можуть договоритися, він розуміє, що він з ним не може договоритися.
До речі, Трамп сказав, що Путіна чекає сюрприз. Він говорити не буде, але Путіна чекає якийсь сюрприз. Щось готує Америка. Оце може бути оцей удар? Це він про нього, да?
Оце, може, воно в мене ж мурахи пішли по тілу. Ну, щось, ну, такі карти ж бачили, які гарні. Ну, щось такий задати удар нижче пояса. Ну, буде боляче.
О.
Буде, бо- буде боляче Росії.
Тобто ми чекаємо цих сюрпризів.
Так що чекаємо приємне, приємних новин. Домовитись, сісти, домовитись, ну неможливо з ними. Їм треба, ем, ну, проти лома є інший лом. Тобто їм треба дати добрячі здачі і поставити їх на місце. І щоб вони взагалі розвалилися. От так от ми виграємо війну. А домовлятися, ну ні. Їм треба, щоб не було чим стріляти, щоб у них не було ні одного літака.
Все, і от так ми виграємо війну. Ми їх просто знищимо під корінь.
Угу. Просто є думка, що якщо ми в них стріляємо, то вони обов'язково відпо... дадуть якусь відповідь. Але ж це не так працює. Вони, якщо ми і не стріляємо, все одно ж вони нас обстрілюють.
Ні. Так. Ну, а з початку війни ми ж десь щось стріляли, та ми почали стріляти коли?
Це ніяк не впливає. Ми ж нічого не робили.
Через скільки ми? Через рік почали хоч чуть-чуть десь, та й то більше пройшло.
Більше пройшло, да. Нам же ж не давали дозволів, дуже довго не давали дозволів, ми нічого не робили.
Ну, ні. Так.
І все одно вони стріляли, тож це не так працює. Треба знищувати, треба знищувати їх із середини, тільки так можна щось зробити.
Не так. Просто коли е, я теж зазирала, дивлюсь, щось ми надали удар такий, боля, болючий по Росії, що і ми мовчимо, і вони мовчать. Тобто ми начебто спалили по якомусь складу, ну, тобто ударились, там уже якісь схемки були, а там насправді щось було інше, приховане. Е, вони мовчать, ми мовчимо, але надали удар ми їм дуже болючий. І такі удари, тобто все, менше шахідів на нас полетить, чи ще щось, чи хлопцям нашим менше буде доставатися, не так їх будуть обстрілювати. Тобто, ну, це треба робити, їх треба лупити. І я тут з вами з- на сто відсотків погоджуюсь.
Пан Зеленський сьогодні в Римі. У нього має бути зустріч там з Папою Римським, а також з Кітом Келлогом, спецпр... спецпредставником Трампа <laughs> з питань України. Як взагалі пройде його зустріч, як його пройде ця поїздка, чи приїде він задоволений, і чи буде досягнута мета цієї поїздки?
Мета. Давай, так, як пройде зустріч? Так, як пройде зустріч е, Зеленського? Хочу сказати, що там, мабуть, буде три людини, чи три зустрічі, чи три людини. Вона майже буде вся, зас- не то що засекречена, але пройде тихенько. Тобто про те, що будуть домовлятися, воно залишиться в таємниці, приховано буде. Далі, тут гарні карти йдуть. Карта сили, підтримка йде, і папа випав, папа римський. Карта сили, підтримка наростає. Перші кроки вони зроблять не дуже великі, але ще й карта світа мені випала. Тобто з усього світа йде підтримка через папу. Тобто папа дає якби підтримку, добро для те, щоб Україну підтримали, захистили. І весь світ з цим погоджується. Кроки будуть невеликі, тому що і тут мені карти показують, що не спіши, не бистро це буде. Місяця півтора-два до трьох на розкачку, але праця вже пішла. Тобто вона, можливо, зараз якийсь етап, тобто з цієї зустрічі щось запустить, і воно буде проходити, це ж теж в темноті вона йде, і папеса приховано не буде показувати, що це. Але воно для нас, а ну ітог який? Ну, яка гарна карта, дев'ятка пентаклів, це підтримка, це безпека, це підтримка. Я думаю, що з папою вони домовляться, і папа дасть підтримку на силу м, Світ з цим всім погоджується і запускається. Ну, тобто гарно з'їздив, з настроєм повернеться добрим. Не все е, нам скажуть, і воно, то воно й не потрібно. Але домовленість буде непогана, договоряться.
Мгм.
Тобто дадуть нам підтримку.
Наступного тижня мають відбутися перестановки в Кабміні, зміна посла України в С Ш А. Чи дійсно будуть якісь зміни і чи будуть вони на краще? Чи просто поміняють місцями, як то кажуть, шило на мило?
Угу. Будуть зміни. Не прямо, мабуть, зараз. А ну, чи буде це.
Можливо, до кінця липня, отак?
Зміна то буде. Зміна, мабуть, буде. Можливо, не прямо зараз, тому що посередині тут дев'ятка е, жезлів, вона все-таки стоїть на своєму місці, а закриває рицарем жезлів, тобто іде процес до цього. Але щоб сказати, що щось, от як ви сказали, шило на мило поміняти, е, ті ж самі люди, вони в одній компанії. Ну, тобто, якщо поміняють, то, в принципі, всі договоренності, я не знаю, все те ж саме і залишається. Для України польза сильна буде. Ну, не дуже мені карти тут сказати, що це прям щось принесе нам, якусь переміну, то м-м. Ну, ні. Не скажу, що прям до- добре, що змінили.
Угу.
М-м.
Просто інші прізвища будуть, нічого не зміниться.
Інші прізвища, а одне й те ж. Ну, тобто вони вже до, ну, одні й те ж будуть та, так же працювати, те ж саме будуть робити. Не бачу, щоб що якась зміна зараз була.
Угу. А чи можуть, наприклад, бути зміни у військовому керівництві? Той же Сирський, наприклад, або ще хтось.
Сирський, да, і двойка мечів. Не зараз, ну, двойка мечів, зараз ні.
Угу.
А на майбутнє військові, ну, у нас зірка — це теж велика карта з погонами, король мечів, і вже можуть нові прийти люди, е, нові обличчя з'явитися. А прям сильно зараз заміни. Я думаю, найближчий час е, не сильна є заміна по військовим. Я бачу, що воно пішло з двойки мечів. Ні, поки що всі на своїх місцях. Хоча нові е, обличчя з'являться на майбутнє. Ну, тобто їх зразу вони, мабуть, з'являться, потім будуть якісь переміни. Отак от може йти.